Жучок маленький сонечко влетів через віконечко. На крильцях червоненьких є цяточки чер... чорненькі. З наступанням холодів жуки сонечка ховаються у теплих нірках, шпаринках, навіть у людських оселях. Ось і у нас в групі з'явився гість – жучок, але щось з ним не так. Ви помітили, він без цяпо- цяточок. А ось послухайте, що з ним трапилося. Сів на віконечко жук червоне сонечко. Чебиряє лапками, спина в чорних крапках. Так спішили сонечка з мамою гуляти, що й забули свої чорні крапки повдягати. Глянула на них матуся: ой лихо, ой лихо, вас без крапочок на спинах не впізнають птахи нині. Буду я діток прохати, крапочки намалювати, бо інакше пташенята можуть вас склювати. Тож сідайте за столи зручненько і давайте приготовимо свої пальчики, щоб вони вправніше змогли змалювати нашого сонечка. Так, приготували наші долоньки і повторюйте за мною. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальці погулять. Оцей пальчик найсильніший, він найбільший, найтовстіший. Вказівний палець для того, щоб показувати відоме. Палець цей середнім зветься. Він найдовший, як ведеться. Оцей палець безіменний, він вредливий, неслухняний. Ось мізинчик хоч маленький, просто проте вдалий і спритненький. Давайте спробуємо з лівою ручкою. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальці погулять. Оцей паль, оцей пальчик найсильніший, він найбільший, найтовстіший. Вказівний палець для того, щоб показувати відоме. Палець цей середнім зветься, він найдовший, як ведеться. Оцей палець <clears throat> безіменний, вередливий, неслухняний. Ось мізинчик хоч маленький, проте вдалий і спритненький.
Для нашої роботи нам потрібно білий аркуш паперу. Попередньо на ньому я намалювала сонечко. Сонечко я малювала, е, голівку я намалювала, це пів овала. Е, його спинку я намалювала, це коло, а потім витерла знизу трішечки е, стирачкою. Намалювала е, вусика та ніжки. Давайте ми його розглянемо. Якого кольору жучка повинна бути спинка? Спинка в нього червоного кольору. Давайте будемо з вами його розмальовувати. Беремо червону фарбу і почнемо. Ось отакими рухами, не спіша. Ось отак от. Набирайте, будь ласка, не дуже багато водички у фарби, щоб у вас не була спинка жучка дуже водяниста. Треба, щоб вона була на, наоборот не водяниста, щоб фарба швидко висохла і ми змогли домалювати чорненькі цяточки.
Ось, ось отут вже в мене підсохло. Ось дивіться, бачите? Так. Все, після того, як ми намалювали червоною фарбою, ми миємо наш пензлик в водички. Дуже добре його е, об краї, об краї баночки е, вимокаємо водичку. Та беремо чорну фарбу. Чорною фарбою ми намалюємо ніжки жучка, вусика та голівку. І поки ми це будемо малювати, наша спинка висохне. І ми тоді зможемо намалювати цяточки. Беремо чорну фарбу і давайте намалюємо спочатку голівку. Якщо ви бачите, що дуже водянисте, об краєшок баночки зробіть ось отак от. Так. Потім тонесенько робимо наші лапки. І з наступної сторони. Та вусика. Можете взяти тоненьку кісточку, щоб вам так було зручно. Ось отак от. Так, і тепер давайте намалюємо цяточки на спині. Давайте їх намалюємо ось отак от.
Будемо водити кісточкою по колу. Ось так. І замалюємо чорною фарбою ось тут посередині. Легесенько. Тут же ж у нього тулуб знаходиться. Ось так рухами вверх. Ми ведемо пензлик вверх. І зверху ось так тонесенько. Ось отак от. Ось таке сонечко вийшло в мене. Чекаю на ваші роботи.